Усім привіт! Вітаю вас в новому своєму відео. І я його починаю з того, що хочу вам показати цей сінабончик неймовірний, який купила у кав'ярні. Ось такий гарнесенький зі сливами, просто я не могла пройти повз. Ну а паралельно фоткаю хліб, який я пекла сама для роботи, і буду пити каву з сінабоном.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Then what?
І на наступний день пішла у секонд. Тут дивіться, яка сукня, до речі, в паєтках біла. Я вже трошки жалкую, що її не взяла, бо для зйомок вона просто шикарна була от під новорічні зйомки. До речі, відео про секонд та огляд у мене є на каналі, дивіться обов'язково. Міряла ось таку футболку, звичайну, базову, але я не брала її, бо футболок у мене багато. Далі міряла також таку майку, прикольний якийсь такий незвичний дизайн, але от цей сам фасон мені подобається тільки з одного боку, знаєте, отак от, якщо стати рівненько, а так щось трошки дивне. Далі міряла таку блузу, теж дуже гарненька вона, така, мені здається, я бачила щось схоже в H&M. І хоч я прям думала купити таку блузу, от саме ця якось не було в мене ефекту вау. От, і я зрозуміла, що, мабуть, я в ній не буду ходити часто, тому краще не брати. Ну, взагалі, в мене були трошки інші плани на покупки. Так, далі міряла ось такі джинси. Це Zara, до речі, була. По розміру ніби ок, але мені щось не дуже сподобалося. І ще міряла відразу маєчку таку біленьку, але мені не сподобалося, що вона така не дуже цупка і просвічує. Ну, а далі знайшла ось такі штанці, це теж, здається, Shein. Вони такі щось більше до лосин, здається. Позаду є ось такий бантик цікавий. Внизу йде такий кльош, і вони дуже комфортні, тому я їх, до речі, взяла. Далі міряла ось таку кофту, світер, я не знаю, як це назвати, пончо, можливо. А от, дуже прикольна штучка, знаєте, гарненька, але я думала, що там руки будуть закриті, а це виходить просто така накидка. Ну і плюс мені не дуже сподобалась тканина, вона така була не дуже приємна. А далі знайшла від Victoria's Secret, зверніть увагу, світерок. Я була в шоці, я не знала, що у Victoria's Secret є такі світера. Такий чорний пухнастий, можна так спустити на одне плече його. А я якраз і прийшла за світером якимось, тому взяла його. Ну і ось ви можете бачити, зліва висять такі полосаті, це штани. Я їх взяла, до речі, але чомусь не записала відео.
Так, гарбузовий настрій включила на повну. У мене гарбузовий супчик тут, такі тости з сиром і чай. І сьогодні в планах поїхати у будиночок, забронювали з хлопцем на вихідні і будемо відпочивати. До речі, купила собі таке взуття на цей відпочинок. В економ-класі там є стенд з новими речима, і я побачила ці за 850 гривень. Тому взяла і буду грітися в них. Ми накупили продуктів на ці дні, поки там будемо, і вже відправляємося в сам будиночок. Як бачите, ми вже заселилися. Це називається місцина. Цей будиночок недалеко від Львова. Двоповерховий будинок, великий двір, плюс озеро. І озеро непросте. Дивіться, хто там плаває, рибка. Це форель, яку можна піймати і за 250 гривень забрати собі і з'їсти її. <laughs> Що прикольно, будемо пробувати. Тому подивилися територію, попили чаю і пішли на рибалку. Відразу скажу, багато не знімала, але подивіться на це. Ми піймали рибу. Чому вона лежить на такій лопаті, не питайте, просто не було чим її витягнути, окрім цієї лопати. Так от, рибу піймали, почистили, буду готувати. <laughs> Просто це було дуже кумедно, як ми її ловили, бо хлопець її тягнув вудочкою, і я тією лопатою намагалась виловити з озера. Це було дуже кумедно. А після вечері пішли дивитися на проекторі «Мастер-шеф». Лайк, якщо теж дивитеся, і вже відпочивали. А на наступний день, відразу після сніданку, ми пішли знову ловити рибу. Бо це дуже цікавий процес. І сьогодні вже тягнула рибку саме я. Це було дуже цікаво, дуже кайфово, емоції неймовірні. До речі, я вперше була на рибалці і вперше сама ловила рибу. Так що на обід у нас рибка з рисом. Зараз готуємо і потім після обіду будемо йти в ліс, бо тут є він поруч. І кажуть, що там можна знайти гриби.
If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between The new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your
Такі грибочки назбирали, але насправді не готували їх, не їли, бо побоялися, що ми якось неправильно їх розпізнали. А от що пробували, так це отакий от трав'яний чай, який був у будиночку. І я супер рада була, що є така чашка осіння, вона додала особливого настрою. І далі в планах було приготувати вечерю на мангалі, м'ясо, лаваш з сиром та овочі.
hanging all crooked from the rain and the snow. I'm a half mile past where we ran out of gas years ago. So I'm taking my time and I'm gonna drive by it once more. But you'll see there's a new life waiting, and I just don't want this feeling to go. If you're reading this now, please remember the good times we had.
І щоб завершити цей відпочинок ще більш атмосферно, хлопець розпалив камін, я наварила глінтвейну, ми включили серіал і просто насолоджувалися цим моментом. Сьогодні така гарна погода, захотілося ще більше підняти собі настрій, запекла груші з сиром і хочу зробити якусь фоточку собі гарну. Дістала свої гарненькі тарілочки, зараз ще прикрашу все фісташкою та медом. Пряме включення з кухні. Я просто забрала посилку з маудау і хотіла трошки показати, що замовила. Не знаю, чи вам цікаво це взагалі буде дивитися, але покажу. Десь раз в 2 місяці я замовляю на маудау, поповнюю запаси всякого. Ну, в основному це побутова хімія, бо там часто дуже класні знижки. І я по знижкам все беру, що мені треба. Так, така величезна в мене посилка вийшла, бо замовила по акції туалетний папір отакий. Там була дуже крута акція, тому я взяла. Як бачите на екрані, я вставила ціну. Це прям супер. За таку кількість, тут 12, 2 по 12, 24 штуки.
Прикольно дуже. Так, далі, як бачите, разом дешевше ще. Ой, ой, ой-ой. А це капсули для прання. Тут 44 штучки в упаковці. І теж акція разом дешевше, 88 штук. Як бачите, по такій ціні. Я їх замовляла минулий раз трошки дешевше, здається, взагалі вони були 800. Так. <laughs> Далі цікавіше. Так, це я залишу на потім. Покажу щось не дуже цікаве. Це взяла просто Доместос білий. Теж була там якась мінімальна акція на нього. Ну, але, коротше, він просто мені треба. Далі. Зараз я змотаю. Як бачите, в мене <laughs> цілий набір. Мені дуже подобається ця фірма. Тесорі, щось там. У них кондиціонери для прання парфумовані. Ну, коротше, зараз відкрию. Це я взяла, да, два кондиціонери. Теж була акція на них. Ось так виглядає ця пляшечка, щоб ви розуміли собі. Запах аюрведа. Дуже мені подобається цей запах, прям неймовірно. Це такі кондиціонери для прання парфумовані, тобто вони більш насиченим запахом ідуть. І мені от прям подобається, бо, наприклад, такі звичайні, там Сілан, він не настільки ароматизований, хоча, звісно, він дешевше і економніша бутилка, а тут, бачите, така невеличка пляшечка, 760 мл. Це от такий освіжувач повітря. До речі, що хочу сказати, він дуже економний, насправді. Хоча ніби пляшечка така невеличка, але реально ми дуже довго користувалися. Для освіжувача повітря достатньо довго, бо звичайні такі дешевші варіанти, коли я купляла, то вони у нас швидко розходувалися, я не знаю, там, ну, може, трошки більше місяця, а цей реально дуже довго у нас щось був, і от тільки закінчився. Так, це у нас кондиціонер для волосся. Він називається, от, зараз покажу, от так от. Цубакі Red Camellia, щось таке. Вперше його замовляю. Побачила його у блогерки, де вона розказувала про свої пусті баночки, і казала, що вона дуже, дуже їй він подобається, вона вже користується ним не перший там раз, не першу баночку купляє. І каже, що дуже класний ефект. І вирішила теж його спробувати. Просто трошки воно пилом припало. Добре. <laughs> Ось чому, мабуть, знижка, бо їх ніхто не купляє. Ну що ж, я спробую, <laughs> не сподобається. Я думаю, гірше точно не буде. Так що от таке замовлення. Буду зараз вечеряти, покажу, можливо, вам вечерю свою. Відварила макарони, потім підсмажила, тут от є бекончик, підсмажила трошки отакі помідорки чері, додала Соус, зараз покажу який. Ось такий соус, спагетті, соус болоньєз. Он трошки ще туди пармезанчику, перчику і перемішала все. І отак от виклала просто макарони, зверху бекончик, зверху ці підсмажені помідорки черрі і зверху пармезанчик. От така вечеря у мене вийшла. Доброго ранку, я ще трошки заспана. Сьогодні вирішила писати радіодиктант. Я трошки запізнилася, тому добре, що є трансляція, я можу відмотати її і почати спочатку. Я не писала ручкою на папері просто, 1000 років, мені здається. І чого я захотіла це написати, бо нещодавно мені треба було щось написати. Я зрозуміла, що в мене рука зовсім відвикла від того, щоб писати. Вже звикла до того, що є автовиправлення на телефоні. І вже всі ці правила, здається, я забула. І я в якийсь момент зрозуміла, що я просто туплю і не можу написати слово, бо там я сумніваюсь, там та буква, чи та, чи та. І я така, боже, це вже деградація якась. Пам'ятаю, ми колись в школі на уроці писали реально радіодиктант, це було прикольно. І з того моменту я ніколи не писала його, хоча завжди хотіла, але завжди пропускала. І сьогодні вирішила написати. У мене немає ніякого зошита, знайшла блокнотик. Що ж, напишу і розкажу вам, що як вийшло. Ну що, готово. <laughs> Тут на початку я взяла спочатку ручку іншу. Коротше, да. Я думала, буде більше взагалі це по часу. Було дуже швидко насправді, але й дуже важко, бо спочатку Наталя Сумська взагалі почала читати, а саме вона читала текст, вона почала читати дуже швидко, у мене відразу почала боліти рука просто до оніміння. І я просто така, ого, це темп, я реально не встигаю. Ой, я вже почала думати, що реально це я от наскільки давно не писала нічого, що я не можу от в цьому темпі писати, у мене <laughs> просто рука німіє, я нічого не можу робити. А потім ведучий просто сказав: Наталя, а можете трошки повільніше читати, бо ми не встигаємо. Я така, а, все зі мною ок. Тобто <laughs> не я одна така. Потім вона там заплуталася в реченні, і я це зрозуміла, але думала, що мене просто трансляція якось, коротше, затупила, а виявилося, що вона знову почала читати те саме речення, яке вже було посередині іншого. Ну, коротше, трошки початок був такий собі, от, але потім нічого, нормально. У мене рука просто відпадає, я не знаю, як я ще тримаю цією рукою телефон <laughs> зараз знімати. От, але це цікаво.
Взагалі, я б не сказала, що було складно. Я думала, будуть якісь складніші слова. Ну, до речі, можу зараз перевірити там слово одне, яке я не зрозуміла, як точно писати. Трошки в мене були сумніви, чи я все правильно написала. Ну і по розділовим знакам теж цікаво, чи я все пам'ятаю. <laughs> Напишіть, хто взагалі таким займався, хто писав цей радіодиктант, чи пише, чи колись писав. От, мені було дуже цікаво і хочу вже побачити текст і перевірити себе на помилки. Ще я сьогодні вирішила почитати книжку, і не просто, а піти у кав'ярню, якби і там посидіти, почитати. Я ніколи так не робила, взагалі дуже рідко читаю насправді. Але сьогодні такий склався настрій, тому ходімо. Добрий ранок. Чи може вже не ранок? У мене зараз 12. Ладно, це не ранок. Я зібралася вже їхати в фотостудію, і фотографів запросили безкоштовно приїхати на локацію, подивитися на новорічні локації нові, пофоткати моделей. І буде якесь шампанське, можливо. <laughs> Коротше, дуже цікава штука. Я на такі події їздила у Харкові, у Львові ще не була, і от вирішила поїхати, бо у мене реально настрій вже такий новорічний, різдвяний, хоча ще осінь, і хочеться ще побути в цьому моменті, але думками я вже трошки в цьому періоді, в новорічній атмосфері, знаєте, і, коротше, я в якийсь момент просто сиділа ввечері, побачила цю рекламу і така: хочу. Мене там десь вже майже чекає таксіст, десь вже під'їжджає. Я зараз беру фотік і буду їхати в студію. Якщо що, познімаю вам, як там буде, що там буде.
Забігла в Сінсей взяти собі отаку кофту. Коротше, хотіла просто щось новеньке. Ну, але не знаю, нічого тут немає цікавого. О, прикольна жилетка. Ага, це XS. Взагалі дуже прикольно. Ну що, я дома зараз. Добре. Що хотіла сказати? Приїхала я зі зйомки, точніше, я приїхала зі студії. Була на цьому фотодні, дуже прикольно, багато локацій. Завжди мінус того, що ти їдеш на такі події, це то, що багато фотографів людей, усі лізуть один поперед одного. Я вже дуже не перший раз. Я ходила на різні майстер-класи, на такі от фотодні, і скрізь подібна історія, всі лізуть, і якщо ти будеш стояти і чекати, як я це робила раніше, я стояла і чекала, така, ну люди ж розуміють, що мені теж треба пофоткати. Вони зараз зроблять собі кадри, і тоді я підійду і зроблю собі. Але, звісно, це так не працює, і всім пофіг, що тобі там треба, всі думають про себе і про своє портфоліо, і, в принципі, це все логічно. Я дуже рада, що я з'їздила, і це така атмосфера неймовірна, насправді, в плані того, що купа фотографів, у всіх там горять очі, всі пропонують свої ідеї. Звісно, я знаю, що, звісно, є хоч одна людина, яка тебе бісить, бо вона постійно лізе, вона постійно пропонує якісь свої ідеї, і це не завжди класно. Коротше, ще сьогодні запланувала їхати в Івано-Франківськ. З подругою домовилися поїхати в Чернівці, а вона в Івано-Франківську живе, і тому я мала б їхати сьогодні, прямо після фотодня цього. Ну, треба, звісно, було мені поїхати ще додому, зібрати речі. Вийшло так, що <laughs> я не встигла на потяг. Я пізно приїхала додому, поки зібралась, поки поїла, поки викликала таксі. І ми виїхали, і ще почався дощ на вулиці. Мало того, що це, в принципі, Львів і пробки — це нормально для цього міста ввечері, коли всі йдуть з роботи. А коли дощ, це просто жах. Ми просто проїхали, мабуть, хвилин 15, не знаю, чи наполовину ми продвинулися до вокзалу. І таксист мені каже, ну все, ми не встигнемо. Я така, ну блін, ну може ж встигнемо, ну давайте трошки. Ну, коротше, потім в якийсь момент я зрозуміла, що я не встигаю, і ми розвернулися і поїхали додому.
З моєї подорожі в Чернівці, мабуть, буде окреме відео. Хочу з вами попрощатися. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтеся на канал, я тут виставляю багато чого цікавого, багато рутини. Рада була, що ви були зі мною. Підписуйтеся, ставте лайки, напишіть в коментарях щось цікаве. Бажано від 10 слів, можна просто 10. Не цифру 10, а 10 слів. Дякую вам. Дякую! Дякую! О, до речі, <laughs> згадала за це серце. Сьогодні була смішна історія на фотодні. Були модель мама з дочкою, і вони такі, типу, мама каже, давайте ми зробимо сердечко руками. Ми такі, фотографи, так, давайте. І вони починають робити, і мама робить отак, а дочка так. Напишіть в коментарях, яке серце ви робите. Так, так, чи може так. Па-па!